Мене звати Алла Калініченко, засновниця школи каліграфії «Арт і Я», в якій Вероніка Чебаник, наш основний викладач і розробниця прописів і навчальних програм, проводить курси і авторка і дослідниця українського скоропису. От у нас є такі прописи, які ви зможете, наприклад, бачити, погортати зараз тут, придбати на нашій виставці. І зараз у нас буде майстер-клас, присвячений саме українському скоропису для простого інструменту кольорового олівця. І запрошую до початку Вероніку.
Да. Всім вітання. У нас сьогодні дуже творча робота буде з вами. По-перше, я хочу вас сьогодні познайомити просто з самою, ну, такою, може, назвою, да, і поняттям, що таке скоропис, тому що для багатьох це така може бути десь картинка перед очима, але трошки заглибитися в те, що це є.
Насправді можна розкласти десь спочатку на двох по роздатку.
Тому я підготувала вам невеличку таку презентацію. Як працювати з цими роздаточками, я розкажу після нашої невеличкої лекції. І потім ви будете це робити вже самостійно. Якісь процеси по ходу я буду вам коментувати, тому майстер-клас буде проходити, я буду між вами і коло вас. Але на початку я хочу розказати трошки інформації взагалі про скоропис. Тому у вас роздатків 12 штук, але так між собою подивіться, щоб вам було комфортно. Єдине, що зараз може бути не все зрозуміло, коли почнеться сам творчий процес, я розкажу, як користуватися цими наборчиками. Добре. Розкажу трохи про скоропис. Алла вже вам презентувала наш посібник і прописи по скоропису, які у нас є на локації студії «Арт і Я». Але скоропис, який я хочу вам запропонувати сьогодні от через невеличкі такі ілюстрації, це літера, яка складалася на протягом декількох століть. Для всіх, хто хоче якось, ну, пояснити собі, що це за слово, його треба просто розкласти на дві частинки. Якщо ми слово скоропис розкладаємо надвоє, то у нас виходить «скоро пишу». Якщо взяти латинську назву слова курсів, То вона так само перекладається, як скоро пишу. Тому скоропис для нашого поняття – це таке швидке українське письмо. За рахунок того, що воно швидке і воно українське, воно має певні особливості в структурі літер, але зараз в просторах у нас цього скоропису тепер достатньо, ми його можемо побачити в книжках, в ілюстраціях, на листівках, дуже багато різних таких вже творчих сучасних моментів, пов'язаних з скорописом. Але в нас сьогодні не просто літери, а у нас сьогодні є ще і малюнки. Я вам сьогодні пропоную промалювати таку дуже, ну, може, знайому, а може таку дуже відому опцію, як орнаментальна така схема, яка називається «Дерево життя». Я навіть підготувала вам трошки інформацію про це. Ви це, може, бачили, може, в різних формах. І в нас сьогодні скоропис і дерево життя у вигляді, ну, такої от загальної творчої картинки. Як ми будемо працювати, це я вже пізніше вам розкажу. Зараз я можу вам запропонувати подивитися на екран. І скоропис, я тут вам підготувала невелику кількість ілюстрацій. Перша ілюстрація – це рукописна книга, яка складається з орнаментів і шрифту. Шрифти, які ви будете бачити, для багатьох це може відома якась опція, може невідома. Це півустав, який писався невеличким розміром, але інструмент був плаский і досить широкий. От обкладинки рукописних книжок, вони складалися з півуставу, складалися з великої кількості орнаментів. І дуже цікаво те, що орнамент в рукописних українських книжках дуже був схожий на традиційний український орнамент. Це практично те, що ми можемо бачити на декорах, на кераміці, на вишивках, на тканинах, і те ж саму форму переносили навіть в книжки. Тому тут таке поєднання офіційних текстів, вони, можливо, були дуже серйозні, або це були оповідання, або це була історична проза, або це була сакральна проза, але оформлювали її абсолютно таким типовим українським орнаментом. І сьогодні я теж запропоную вам це зробити. Можна наступну? Я вам просто пропоную, щоб ви ближче подивилися на таку півуставну літеру. Це літера старослов'янського письма. І якщо вам, можливо, знайома, що перша форма друкованої літери в Україні, вона була саме складена на основі півуставу. Але людина, коли вона пише, вона повинна зробити це швидше. Да? Пришвидшення письма, воно змінювало форму літери, і вона ставала більш рухливою, ставала більш, ну, такою, як почерком. Тому, от якщо взяти наступну картинку, то це у нас виходить вже скоропис. Алла, можна?
Це в нас виходить вже скоропис, рукописна книга, але вона вже була така в єдиному екземплярі, друкувати цими літерами було неможливо, і це скоропис, і це така дуже цікава книга, яка була створена на базі народних рецептів для лікування. Тут можна навіть побачити дерево, яке там підписано, що це бук. Можливо, з букового дерева робили якісь ліки, або на базі цієї рослини робили якісь ліки. І все, що навколо цього зображення, це вже скоропис. Для нас це абсолютно космічна літера, ми її не дуже розуміємо, не знаємо, як вона пишеться, але вона непогано виглядає. Сама структура письма теж дуже така специфічна, але все, що ми будемо робити сьогодні, ми будемо робити вже на базі сучасної української літери і вже не використовуючи якісь такі специфічні орфографічні, можливо, правила або не правила. Але скоропис – це швидке українське письмо, або можна сказати, що це український почерк десь 2,5 століть. І почерки вони у українського скоропису можна було бачити в багатьох формах документів. Оце військовий документ, отут внизу навіть написано, це реєстр війська Запорізького. Людина просто переписувала хлопців, писала ім'я і фамілію, але своїм почерком вона переписала це в стилі українського скоропису. Верхня частинка, вона вже така більш декоративна, і навіть той писар, який писав, він не полінився, ці літерки навіть просто повиводив, зробив з нею таку декоративну форму. Іноді ці літери заголовні, вони мали десь якусь, ну, ледве не готичну якусь таку окрасу, тому що дуже часто люди, які писали тексти скорописом, вони знали декілька мов, і дуже часто вони мали доступ до різних документів і західних документів, тому літера така може бути навіть з готичним якимось окрасом. Документи можуть бути стосовно громадських або місцевих, або міських ратушних книг. Це теж почерк міської ратушної книги вже київської школи. Далі це може бути документи стосовно якихось серйозних підписів. І тут можна сам документ, він пишеться дуже дрібненько, і ми дійсно зараз з вами його не прочитаємо. Але людина, яка підписувала його, тут внизу такий дуже красивий з розчерками підпис, вона ставила свою сигнатуру. Сигнатура – це підпис, він абсолютно був, ну, такий мав художній вимір. Для нас підпис наш, коли ми підписуємося, він буває, ну, не дуже художній, не дуже зрозумілий, взагалі іноді не дуже гарний. Але людина, яка підписувала документ, вона його робила з таким відчуттям, смаком і навіть з якоюсь такою шикарною, можливо, задачею. Тому підписи вони були зроблені скорописом, або з дуже багатьма такими розчерками. Тому сигнатура скорописом – це ще окремий вид мистецтва.
Дуже часто ви бачили цю картинку Конституції Пилипа Орлика. Це був популярний в деякі часи в нас і в торік приїжджала навіть оця сама Конституція в оригіналі, її виставляли. Вона написана скорописом. Тому якщо от самий доступний документ, який можна побачити скорописом, це Конституція Пилипа Орлика. І сам Орлик, який писав цю Конституцію, він був дуже гарним каліграфом і дуже гарно це все витворював літерами, яку можна навіть прочитати без перекладача. Ну, у мене ще є такий скорописний зразочок з граматики Івана Ужевича. Іван Ужевич в 16 столітті створив граматику української мови, видав її в Парижі. І там дуже цікаві є елементи не тільки з точки зору граматики і філології, да, якщо філологи це вивчають, а й ще з точки зору такої умовної каліграфії. Оце скорописний блок літер з граматики Івана Ужевича, але дійсно для нас це дуже дивно, тому що літера тут складена в форматі старослов'янської абетки, але деякі літери можна побачити, що вони дуже художньо виглядають, тобто вони такі дуже образні. І от далі я вам підготувала декілька таких зразочків. Да, можна. Декілька зразочків вже виписаних сучасними каліграфами або такими студентами, дослідниками каліграфії, виписані зразки заголовних літер. Їх може бути не одна, не дві, а 22. І я можу сказати, що якщо у вас в руках є гарний зразок скорописного документу і є переклад, що ви можете його прочитати, то можете сісти і зробити свій власний отакий от, як словничок скорописний, просто взяти до рук олівець, і у вас буде власний зразок скоропису. Тому то, що робить людина в дослідницькому варіанті, да, в якихось книжках, то, що роблять каліграфи, то, що роблять, може, ми десь шукаємо якісь зразочки, ніколи не буває одного екземпляру, завжди їх може бути декілька, тому що ви всі навчаєтеся по одному підручнику в школі, коли вас навчають мові, але почерки у вас у всіх різні. Да? Це така абсолютно нормальна структура. Тому не може бути одного почерку, так і не може бути абсолютно однакових скорописів. Вони десь підкорялися певним школам, але бачите, що тут хоча б по три літерки, але там, якщо взяти маленькі, да, але можна. От маленьких літер може бути дуже-дуже багато. Тобто десь протягом 2,5 століть ця літера розвивалася, і вона в різних документах може дуже по-різному виглядати. Сьогодні у нас буде все стилізовано і дуже скромно, але я вам просто даю такий посил, що ви можете це повивчати, подивитися, і для вас буде ця форма абсолютно такою незвичною, десь вона читається, десь вона абсолютно не читається з точки зору сучасної якоїсь такої пластики літери, але це дуже цікава така опція, в яку можна занурюватися і дуже довго там щось шукати, як дослідники, як такі, і навіть не каліграфи, а просто дослідники літер.
Літера скорописна дуже образна, тому сьогодні у нас така символіка літери і символіка того, що ми будемо малювати, вона буде абсолютно така зрозуміла. От літерка А, вона, до речі, писалася як альфа дуже часто, тому що вона мала в собі грецькі корні. І ви можете її зобразити у вигляді і літери, і альфи, і рибки, і якоїсь квітки, як завгодно. Да? Тому у нас одну літеру можна зобразити орнаментально, вже скласти з неї якийсь образ. Далі я вам підготувала виписані з різних документів літерку, не знаю, якщо ви здогадалися, що це за літера. Ні, О. Тобто тут вона десь подвоєна, але її завжди вимальовували в вигляді ока, всередині ставили крапочку або якусь там уже навіть позначку, тому тут дуже багато форм літерки О. Да? Тобто вона нам може нагадати все, що завгодно, сам звук, око, просто да, такий образ кола, ну, така теж сакральна символічна форма. Далі в мене є, тут є дуже багато вибраних, я не все дійсно вибирала, тому що у нас мало часу. Це літерка З. Вона теж виглядає досить цікаво, тому що з одного боку в старослов'янській абетці було два знака, які позначали літеру З. Знак називався зело, і вона мала С-подібну латинську форму, а друга літерка називалася земля. І от ця літера земля, от вона перед вами. Вона нам нагадує, ну, щось земляне, да? Тобто якісь там, то, що повзає, лазить, має свій хвостик. І вона так себе поводила, до речі, в документах вона так якось каліграфом або писарем вона рухалася в різні боки і свій хвостик завертала куди їй потрібно. Тому вона така теж дуже образна, і ви на неї можете навіть там щось її включити в якесь слово, і слово вже заграє певною такою символікою. Є літерка у мене тут ща, вона виписана теж в різних образах, і така дуже цікава опція, вона у вас сьогодні саме в такому вигляді. У неї ніколи не було бокового хвостика, боковий хвостик був тільки в літерці С, і там вона закручувалася, а в літерці Ч був такий тільки центрований маленький коротенький хвостик. Це у нас така сама вона у вас є. Тому символіка літер, я вам трошки про них розказала, тепер про символіку того, що ми хочемо додати до цих літер. Дерево життя – це така симетрична, класична опція, яка є, дуже часто зустрічається, ми навіть десь не фіксуємо, що ми її бачимо. Вона є в кераміці, да, така центрована симетрична квітка. Справа і зліва вона однакова. Дуже часто її десь складали з трьох частин. Перша частинка внизу – це була земля або то, що нижче землі. Це може бути вода, або ще нижче, це може бути навіть світ потайбічний. Потім середина – це була родина, або те, що живе. І верхній світ – це була світ верхній, там сонце, зорі, навіть квіт туди і всяких пташок ставили, але це така проста квіточка, да, десь вона на тарілці, але вона дерево життя. Да, тобто те, що росте, і те, що розвивається, і має свої філософські поверхи. Далі у мене дерево життя на іншій картинці, теж це кахлі, кераміка. Начебто нічого особливого, да, то людина взяла в горщику, намалювала квіти, але вона все одно симетрична, вправо-вліво вона розвивається, внизу є горщичок такий будь-який, да, але це структура, яка повинна бути обов'язково присутня в цьому малюночку. Тут він трошки несиметричний. Це теж дерево життя, але тут замість голубів, які в нас там є в тексті, тут поставили двох баранців. Ну, теж непогано, тому що це жива природа. Є дерево життя, яке дуже часто використовували на орнаментах, на будівлях, розписували хати. Ну, ви навіть це бачили, вишивка, кераміка, те, що розписується, це теж така центрова структура, обов'язково внизу є оцей так званий вазон, і з двох боків розкладається симетрично три поверхи. Верхній – це у нас світло і зорі, і небо, і то, що живе, далі середина – це родина, а нижні листочки – це те, що внизу, або те, що стосується нашої вже предків, які нема з нами. Тому цю структуру я навіть там промалювала, можете собі додати все, що завгодно. І у мене є таке символічне ще пояснення, це ми дуже багато вже про це знаємо і читаємо, що кожний символ і в вишивках, і в тому ж самому дереві життя має свою символіку таку абсолютну, але от в дереві життя оця трикутна основа, яка вважається самою сталою геометричною основою у світі, вона позначала зародок або жінку, або там будь-що, але трикутничок внизу може бути. Тут багато ще додаткових символів. І ще є у мене дерево життя у вигляді вишивки, або дуже багато є зараз використовується і в вишивках, і в витинанках. Це така вже сучасна версія. І далі у мене є дерево життя вже з каліграфією. Я хочу сказати, що у мене тут знайшовся сторіночка рукописної книги, там, де текст, він взагалі не стосується ніяких таких побутових речей. Це історичний текст, але наверху, якщо розглядіти, верхня частинка сторінки, вона заповнена тим самим симетричним орнаментом, те ж саме дерево життя, хоча текст абсолютно історичний. І каліграфічна картинка, яка може бути у вас як результат сьогоднішньої роботи. Але я не претендую на якусь таку дуже серйозну і складну роботу для вас. Я її набагато, набагато спростила, але от сьогодні у вас є можливість помалювати і пописати. Тому я зараз розкажу, як користуватися цим роздаточком. Єдина кількість аркушів у нас невелика, але зараз буду пробувати вам це розказувати.
Я собі придумаю новий підпис.
О, да, сигнатурку. Тут єдине, зараз я можу, зараз візьму якусь, буду ходити з якимось чорним олівцем. Да, що можна зробити, Марійка? Ви можете свою літерку М, дійсно вона така цікава, ви можете її закрутити от прямо от таку, от таку, от таку. Вона, до речі, в скорописах писалася, але вона дуже схожа на європейську літеру італійської курсиву, там в Європі писали, тому можете прямо її закрутити.
Ага. Ага.
А далі дійсно можете якийсь хвостик із цієї літерки R закрутити, і К у вас тут така трошки носата виходить вперед. Тобто можете її зробити, щоб вона у вас була, да, з таким носиком, да, і з короткою ножкою.
Ну, я ось таку намагаюсь повторити. Я просто намагаюся, щоб це було швидко, але водночас каліграфічно.
Ну, воно швидко, ну, якщо будете налаштовуватися, може і швидко буде, да, але отаку літерку М хоча б винесете, потім можете писати, якась може бути у вас дійсно цікава оця йотована, а К може бути така от вона з носиком, да, а ця у вас коротенька. Хоча, в принципі, в скорописах може бути носик короткий, а ножка може бути довга. Тобто може бути два варіанти, тут я вже не стала їх перемішувати, але може бути і так.
Ага.
Я побачила, що всім вистачає. Якщо комусь там не вистачає, можна буде ділитися, але мені здається, що всім вистачає. Літерки пишуться досить щільно, ви їх так не розкидуйте. Пишете, як пишете, да? Тобто відстань між літерами невеличка, по висоті, ну, намагайтеся, щоб вони у вас були рівненькі. Ну, дуже гарно, молодці, так, раз, раз. Скоропис ні в кого не буває негарним, тому що він десь дуже знайомий, багато з вас, може, якісь літерки пишуть схожі. Да, тут просто є схемка, там можна брати просто світлий, чистий листочок взяти.
Вибрати свою, яку вам.
Є схемка, ну, самого орнамента, є його кусочки, да, що воно складається. Є літери, які пишуться окремо, є літери, які потім складаються в той такий більш складний текст. Тобто ви можете собі вибрати будь-яку опцію від тексту до маленької квіточки, а можна взяти в основу взагалі це дерево життя, а тексту взяти небагато. Але у вас така символіка буде в усьому, так що.
А кількість лісточків має значення, чи це скільки хочеш?
Ви знаєте, там, в принципі, я думаю, що по-різному буває, що оцей от листочок, що оця частинка, що йде по центру, там дуже багато листочків, це як така родина, там дітки, там всі-всі-всі, да? А оці, що це яка вже внизу йде, це йде вниз, а ті листочки, це вважається те, що йде зовсім внизу. Тому тут можете набирати листочків скільки завгодно.
Це олівчик. А це мені давали.
Це просто олівчик тут, він рандомно лежить, можете його брати.
Можна його спробувати?
Так.
У мене з кольоровими щось не виходить.
Це є абетка.
Давайте.
І це є ще... А, їх тут навіть у мене тут багато. Є текст.
Давайте.
А вже там дерево життя, ви там уже десь побачите.
І ми зробимо це і підемо.
Да. Це ж така дуже проста річ. Да? Тобто це діти малюють десь вазони з квітами.
Каже, де майстер-клас скоропису?
Це перше, що дитина малює в садочку, вона малює вазон і три квіточки.
Де?
І та, що дає їй та вихователька, вона навіть десь не уявляє, що вона їй дає. Там калька у вас внизу, ви її теж використовуєте. Це дуже цінний матеріал. От по ній можна собі набрати з цих кусочків все, що завгодно.
Та я малюю, я вже малюю так, я вже.
Я думаю, що ви і так можете малювати. Це не складно. Це не...
А писати треба з калькою?
А?
Писати з калькою треба?
Це як хочете. Ви, якщо можете самі писати, можете писати самі. Через кальку можете малюнок перемалювати. Це вже як у вас, якщо є прямо от, якась така енергія невпинна, то можна кальку і не використовувати.
Вона не сильна. Ні, малюю. Я так малюю, бачиш.
Я її даю просто як матеріал, а ви можете її використати, можете не використовувати.
А ви можете дати свою візиточку, чи де ви майстер-класи проводите?
У нас Арт і Я є наша локація трошки вперед, там далі, там, да, там, де виставка велика художня.
Де отут локація? Ага, я бачила, да. Ага, і там такі
Це, да, це такий самий-самий простий варіант, що можна дати людям, які просто приходять з олівцем, ручками і чимось.
часу просто. У нас є курс по скоропису, от якраз Вероніка його веде.
Є.
От мені ще цікаво.
Є курс по скоропису, є прописи по скоропису, є онлайн-курс записаний.
А як дитину навчити красиво писати? Взяти з собою не можна?
Можна, всі листочки всі ваші. Ви все забирайте.
А у вас є, бо може це я взяла від дівчинку тут що це.
Ну тут питайте, ні, тут якщо всі з матеріалом, то значить можете це забирати. Є зайвий листочок кальки.
Калька, що?
Кальку можете взагалі поділити навпіл, можете на маленькому листочку набирати.
Давай, давай.
Всі шикарні просто, вообще. У мене нема слов.